Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як в програмі Microsoft Word створювати колонки. Для цього нам потрібно надрукувати текст. Ось наш текст надрукований. Це два оповідання. І давайте їх розмістимо в колонках. Для цього ми виділяємо наш текст, який вже надрукований у нас. Обираємо вкладку «Розмітка сторінки» і обираємо колонки. Розгортаємо. За замовчуванням в програмі Microsoft Word весь текст друкується в одну колонку, що ми зараз можемо й бачити. Зараз вибрана одна колонка. Можна розміщувати 2, 3, 4. Подивимося, які є варіанти ще. Розгортаємо. Вибираємо інші колонки, розгорнули. Дивимося. 2, 3. Ось у нас є кількість колонок, можемо і 4, і 5 вказати. Ось у нас є зразок розміщення, ми бачимо, як змінюється. Можемо розміщувати лівіше, правіше колонку. Так, можемо поставити розділювач до колонки. Можемо робити колонки однакової ширини, а можемо робити одну ширше, іншу вужче. Поставимо однакової ширини з розділювачем. Нажимаємо ОК. Ось дивіться, створилися наші дві колонки з розділювачем. Але мені не до вподоби, що перше оповідання частково розмістилося і на другій колонці. Для того, щоб друга колонка розпочиналася з тих слів, які нам потрібно, значить, перед тими словами, з яких ми хочемо, щоб розпочиналася наша друга колонка, ми ставляємо курсор. От я поставила курсор перед словом «чому». І заходжу в розмітка сторінки, знову ж таки, розрив сторінки і вказую, що з цього місця повинна починатися колонка. Все, дивіться, як гарно. Одне оповідання в одній колонці, інше оповідання в другій колонці. Так, і, допустимо, я тут ще щось друкую в цій другій колонці. Так, друкую набір букв собі. І от треба мені почати далі друкувати в одній колонці. Як я це можу зробити? Значить, я заходжу в, знову таки, розмітка сторінки, вибираю «Ставити розрив сторінки і розділа» і вибираю «Створити розділ на поточній сторінці». От нажала я це. Значить, перевіряю, чи після цього щось зміниться. Друкуємо.
Ні, я просто перейшла на першу колонку, нічого не змінилося. Так і повинно бути, тому що, крім того, що ми створили розділ новий, ми в новому розділі повинні задати кількість колонок. От заходимо в колонки і вибираємо одна колонка. Після цього, бачите, ми текст друкуємо в одній колонці, а попередній залишився в дві колонки. Якщо є запитання, будь ласка, задавайте.